Останні тиждень-два в Росії почастішили атаки дронів та інциденти на залізницях та нафтових об'єктах. Про що це, на ваш погляд, може свідчити і як це може вплинути на Кремль та на її можливість контролювати суспільство, контролювати політику, контролювати наратив в Російській Федерації?
Я думаю, що те, що роблять українські збройні сили, коли вони знищують ресурси ворога, це абсолютно правильно, тому що чим менше буде у росіян ресурсів, тим менше у них буде можливості боротися з нашим наступом і планувати якісь нові наступи на наші території. Що стосується суспільства, ну я думаю, що ми з вами прекрасно знаємо, що російське суспільство завжди, коли бачить війну у власному домі, гуртується навколо влади. І більше того, влада завжди йде на провокації, щоб суспільство навколо неї гуртувалося. Ми ж з вами говоримо про Кремль зараз, що вони можуть вдатися до провокацій. Чому? Тому що вони мають продемонструвати росіянам, що війна прийшла навіть до Кремля, що війна може прийти до хати кожного, і в цій ситуації народи партії єдині. Це вічний російський такий наратив. Чим більше росіяни усвідомлюють небезпеку для себе, тим більше російська влада отримує свободу рук у боротьбі з ворогом. І я вам хочу нагадати про провокації в часи Чеченської війни, про підрив будинків. Коли російська влада побачила, що російське суспільство втомлене від війни, вона організувала провокації, які значно підвищили рейтинг нового російського лідера Володимира Путіна, які дозволили організувати килимове бомбардування Грозного. Так що тут є такий очевидний парадокс. З одного боку, ми маємо знищувати російські ресурси, з іншого боку, чим більше буде війни в домі у росіян, тим більше буде підтримка російської влади і її можливості воювати.
Ну, в цьому сенсі, ви знаєте, от якщо це false flag operation, операція під чужим прапором, оця атака на Кремль, це якось слабеньке, ну, на порівнянні з підривами будівель, як ви згадали, де загинуло багато цивільних. Ну, я навіть серед росіян не надто буде співчуття щодо от таких подій навколо Кремля. І мені так здається, що
Я погоджуюся, але це чисто символічна річ, що ворог може бути повсюди, навіть в Кремлі. Ідея в чому, що якщо вони можуть потрапити до Кремля, то до твоєї якоїсь крамниці чи до твоєї квартири вони вже точно потраплять.
Якщо навіть Путін не захищений, то що з тобою буде? Значить, який у нас вихід від ситуації? Знищити їх. Якщо ти хочеш, щоб твої діти, щоб ти сам були в безпеці, щоб не було безпілотників над Москвою, знищимо їх. Оце логіка будь-якого агресора.
Так, ну а чи лягає в цю логіку от нещодавна заява Пескова, що за цим стоїть взагалі Вашингтон?
А вони весь час намагаються Сполучені Штати притягти до будь-якої події в російсько-українській війні. Чому? Тому що вони побачили, що адміністрація Джозефа Байдена конче не хоче виступати учасником кризи.
Угу.
І вони весь час намагаються їх залякати тим, що вони оголосять їх учасниками війни. От бачите, це не українці попали по Кремлю, це ви попали по Кремлю. А значить, ми можемо з вами робити все, що завгодно. Ми вже на порозі Третьої світової війни. Ядерний годинник відраховує останні секунди. Зупиніться, примусьте українців здатися. От вся логіка Пєскова. Вона теж зрозуміла.
Ну а в чому тоді полягає логіка Медведєва, який знову погрожує всім, Польщу називає мерзкою? Навіщо взагалі Кремлю потрібен Медведєв? Яку роль, на вашу думку, він відіграє? Нам, ну, ми любимо говорити, що він справжній клоун, але все ж таки він відіграє якусь роль, якою нього наділили.
Я взагалі не вважаю Медведєва ніяким клоуном. Я вважаю Медведєва людиною, яка в силу свого статусу колишнього президента Російської Федерації надсилає сигнали, які не можуть надсилати інші представники вищої російської політичної еліти. І я про це казав, коли Медведєв написав свою статтю про Україну, який підкреслював, що Путін більше не буде прагнути контактів з Зеленським, а буде чекати на наступного українського президента. І пам'ятаєте, як глузливо поставилися до цієї статті в Україні. І теж говорили: клоун, алкоголік, що він розуміє. А Медведєв просто передавав те, що хотів сказати Путін. Те, що зараз Медведєв говорить, коли він погрожує Зеленському вбивством, це означає, що вони просто ухвалили рішення по ліквідації Зеленського, що вони просто будуть намагатися провести спецоперацію і вбити Зеленського. Це не фігура мови, це не якісь слова в телеграм-каналі, це просто затверджена спецоперація. І вони надсилають Заходу сигнал: ні, ми не будемо розмовляти із Зеленським. Але ми будемо спробувати його вбити і даємо вам можливість організувати нам перемовини з тим, хто прийде на його місце після його ліквідації. Дуже просто. Це абсолютна логіка мафії, нічого нового я в цьому не бачу. Бандити завжди так себе поводять. І те, що Зеленський ще і став для них такою очевидною мішенню, це теж ясно. Те, що Медведєв говорить про це вголос, засвідчує, що вони впевнені у своїй безкарності. Що вони можуть, так мовити, анонсувати. От розумієте, ми анонсуємо наступ, а вони анонсують вбивство президента України. Це просто тепер все відбувається з відкритими картами.
Пане Віталію, американська преса і конкретно видання Washington Post пише, що Держдеп вважає, що Китай зможе все ж таки вмовити Росію на справедливий мир після контрнаступу ЗСУ. Натомість в нашому минулому випуску Роман Безсмертний казав, що Китай продовжує відігравати другу роль в дуеті з Росією. А як, на вашу думку, яку роль він відіграє все ж таки? Чого хоче, чи зможе на щось вмовити Росію? Ну, тут йдеться і про це таке сумнівне голосування, да, на Генасамблеї ООН Китай проголосував за, і одним із пунктів там було засудження агресії Російської Федерації, а потім відмовився взагалі від визначити саме цю агресію.
Я думаю, що треба думати не про те, чи зможе Китай когось умовити щодо справедливого миру, а про те, чи взагалі Росія бажає якихось перемовин. І от ми знаємо, що є вже і американські оцінки, експертні на рівні розвідки, що Путін взагалі не хоче ніяких перемовин, і що український наступ не буде впливати на бажання Путіна вести перемовини. Потім я хотів би зрозуміти, що таке справедливий мир по-китайськи. Це відновлення територіальної цілісності України, це виведення російських військ з окупованих територій, чи це просто якась домовленість про перемир'я, про припинення вогню? Мені абсолютно не зрозуміло, навіщо Китаю взагалі потрібно щось робити. Він бачить, що війна послаблює Росію, робить її все більш залежною від Китаю.
Угу.
Він бачить, що війна послаблює Захід і робить його, принаймні, не таким ефективним в ситуації силового протистояння з Китаєм, якщо таке буде колись. Я маю на увазі насамперед Сполучені Штати. Вони в це вірять. Ну і окрім того, є ще один важливий момент. Китай нічого не втрачає в будь-якому випадку. Якщо Україна переможе на Росію і стає частиною російської сфери впливу, ну це буде ще одна така Білорусь для Китаю. Якщо Україна виграє і стає частиною Заходу, ну, значить Китай буде співробітничати з Україною, як він співробітничає з країнами Центральної Європи. За великим рахунком, абсолютно незрозуміло, чому Китай має зараз прагнути до якогось посередництва такого типу. Тобто, які у Китаю мотиви? Очевидно, що Китай хотів би, щоб війна швидше закінчилася, це правда. Тому що продовження війни, воно так чи інакше впливає на спроможність західних країн купівельну, це вдарить по китайській економіці рано чи пізно. Але чи хоче Китай, щоб війна закінчилася, я б сказав, ганьбою Росії, я в цьому не впевнений.
Ну, я нагадаю глядачам, що саме таку думку висловив новий президент Чехії Петр Павел. Він сказав, що затягування війни цілком відповідає інтересам Китаю. Ось саме такими були його слова. Пане Віталію, цього тижня президент Зеленський відвідав Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Як, на вашу думку, може виглядати покарання для Путіна та його приспішників? Чи взагалі це реально?
Я поки що ніяких реальних механізмів покарання Путіна і будь-кого з представників російського політичного керівництва не бачу. Якщо ми собі уявимо, що в Росії зміниться режим, тоді можна від цього режиму вимагати, якщо він взагалі буде договороздатним, визнання Міжнародного кримінального суду, зміни російського законодавства, яке дозволить видавати громадян Російської Федерації за кордон, якщо їм пред'явлені якісь звинувачення, хоча б коли мова йде про міжнародні судові інституції. Поки в Росії путінський режим і чекістський режим, я думаю, що нікому нічого не загрожує, окрім якогось морального засудження, оскільки у цих людей немає ні моралі, ні суспільства, ні сумління, вони навряд чи це помітять. А помітять, вони проведуть у себе міжнародний суд над Зеленським, Байденом і іншими керівниками країн вільного світу, яких вони будуть оголошувати воєнними злочинцями. І все.
Пане Віталію, як успіх контрнаступу ЗСУ вплине на західну підтримку? В нас справді є тільки один шанс на контрнаступ, як це, пам'ятаєте, сказав згаданий вже мною президент Чехії Петр Павел.
Я цього не знаю. Це буде залежати від того, на яких позиціях буде Україна, на яких позиціях буде Росія. Потім, що значить один шанс? Всі кажуть, що у нас є такий шанс, а після цього почнуться перемовини, і от ці перемовини визначать картину того, як закінчиться війна. А якщо перемовин не буде, як ми вже з вами говорили, ось закінчився контрнаступ, а перемовин немає. Уявіть собі, що зараз вже контрнаступ пройшов, і ми от біля Бахмуту, умовно кажучи. А перемовин немає. Це означає, що нам мають припинити допомагати. От ми в Мелітополі. А Путін говорить, нам не потрібні перемовини, ми будемо воювати стільки, скільки потрібно, щоб досягти цілей спецоперації. Ми в Симферополі. А Путін говорить, не буде ніяких перемовин з нацистським режимом, ми будемо шукати шляхів знищення Зеленського, ми будемо боротися за здійснення цілі спецоперації. Ось немає перемовин. Що робити Заходу? Каже, ви знаєте, ну ми думали, що будуть перемовини, а їх немає, тому вас перестаємо підтримувати, розбирайтеся самі. Ну теж несерйозно. Так що я думаю, що треба настроюватися на довготривалий, на довгограючий конфлікт, на війну різної інтенсивності, на те, що Заходу доведеться, якщо він не ухвалить політичного рішення про гарантії безпеки України і прийняття до НАТО, підтримувати Україну ще досить довгий час, і що мир в Центральній Європі буде оплачений дуже високою ціною, що ми навіть собі не уявляємо навіть приблизних розмірів цієї ціни. І коли мова йде про людське життя, і коли мова йде про економічні зруйнування, і коли мова йде про ціну відновлення України, і коли мова йде про можливість нових конфліктів про пострадянському просторі. Я вважаю, що взагалі нічого ще не починалося. Світ тільки на порозі великих випробувань, масштаби яких навіть не може осягнути сьогодні людина, коли вона намагається аналізувати ситуацію з точки зору російсько-української війни.
Так. Ви повторюєте слово в слово, я не знаю, чи ви читали це, але в New York Times була така велика стаття нещодавно про те, що саме які випробування попереду Європи через те, що згортаються, звісно, всі ці соціальні програми через зростання коштів на армію. Те, що, пам'ятаєте, ще Трамп, коли він наполягав на 2% так, на армію з бюджетів країн-членів НАТО, ось саме це зараз і відбувається після вже тривалого часу, і це означає так, ну, звісно, зниження рівня життя у всіх цих країнах.
І значить появу політиків, які будуть готові домовлятися з Москвою, щоб підвищити цей рівень життя. І це те, на що очікує Путін, це те, на що він розраховує. Він вірить, що час – найбільший союзник Росії. Раніше був генерал Мороз, а зараз генералісимус час. І я хотів би, щоб ми його розчарували в цих розрахунках.
Пане Віталію, ну, тоді ще таке питання загальне щодо, ну, розрахунків Кремля і на турецькому напрямку, якось, знаєте, роз'єднати Туреччину і Європейський Союз, і НАТО. Туреччина є членом НАТО. Так само вони діють і в Європі, в них є справжня п'ята колона, це Угорщина. Ну і, звісно, вся ця робота Росії в Африці та в Латинській Америці, ну, знаєте, якось, ну, поміняти цей взагалі порядок денний світовий. А Росія наполягає на тому, що це дуже несправедливо, що підступні англосакси продовжують керувати світом. Потрібен інший світопорядок. Взагалі, як ви оцінюєте всю цю російську дипломатію на те, щоб взагалі змінити і канцелувати так званий Пакс Американа?
Я думаю, що тут треба запитувати не у Путіна, як він бачить не світ майбутнього, а Сі Цзіньпіна. У Сі Цзіньпіна набагато більше можливостей для того, щоб подумати про те, якою буде роль Китаю в тому світі, ніж у президента Путіна. Якщо у Путіна була одна можливість довести свої можливості силою, російсько-українська війна розвінчала цю міфологію. І зараз, за великим рахунком, серед реальних конкурентів Сполучених Штатів залишився тільки Китай, можливо, Індія. А Росія, вона небезпечна просто тим, що вона стріляє і погрожує. І вона небезпечна своїм ядерним потенціалом. Як світовий гравець, вона великої ролі не відіграє.